Ірландський енергетос. Екстрім воркаут. А ну-ка. В цій штуці десь приблизно три банки Red Bull. Що, будемо пробувати? Чесно, м- моча кота Барсика. На цвет, при- ну, в принципі, так же. Похоже. Таке жовтеньке. Ух ти ж, блін. Фух. Наче лимонної кислоти якось валив. Фух. Чи лимона погриз з кожурою. Таке якесь. Кстати, в принципі, ну, непогано. Якщо так подумати. Таку малесеньку баночку оприходував. Та й погнав, блін, а так тако за ладу пашить. Ух! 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 Оце да, конечно. Потужна вещь. Главное не скрутиться, короче, а то сейчас напьюся херню всякую. А потом так обрык и все. Вони откинуть. И все. Номер дванадцять, чотирнадцять, я уже рядом. Пока пишу, расскажу. Ощущение после этого энергетоса. Не знаю, короче, щось просто по всьому тілу жорстко покалює. Ну, от просто наче малесенькі іголочки, от просто по, по всьому тілу так тук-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 тук. Уши горять, короче, по ногах щось покалює, по руках покалює. То ли це алергія, то ли мені зараз піз просто прийде. Ну, хрен пойми, одне з двох. Так, короче, по... итоги подведем. По поводу этих ирландских энергетосов. Ну, жесткая херня. Ну, честно, жестко. Я не ожидал таких этих. Ну, таких последствий, что буде что-то покаливать там по всему телу. Вот просто, короче, миллион иголок от, от головы до пяток просто так. Тук-тук-тук, каждую эту, каждую секунду. Ну, це жорстко. Ну, я живий, принаймні. Сон як хуй. Вот так що, м, якось так. Чи стоїть куплять, пробувати? Ну, хрен его знає. Я думаю, если у когось там проблеми якісь із серцем, лучше не його в баню. Можна отъехать. Так що до нових зустрічей. Кстати, бодрить твою маму. Эх, бодрить твою мать. Всем пока.